Так ось чому, коли ви слухаєте носіїв англійської мови, вам здається, що нічого не зрозуміло, що вони щось там ковтають, зажовують, видаляють повні речення, взагалі якоюсь мовою дивною дуже розмовляють. Асиміляція. Асиміляція — це коли стоїть поруч два звуки, два символи, два звуки, так, і вони стають подібними один до одного. Similar, там подібний, схожий. Наприклад, in my перетвориться на in my. In my. Подивіться на трансформацію, все розписано детально. N плюс M або N плюс M або N плюс M перетвориться на M, M. In my. In my pocket. Далі йде 10 pins, 10 булавочок. 10 pins, 10 pins. There are 10 pins. There are 10 pins. Там 10 булавочок. Down by, down by, down by, down by the river, down by the river. Pancake. В pancake не перетворюється на більш назальну н, н. Pancake, pancake, тому що вона н, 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 ближче знаходиться до к, зручніше її відтворювати разом. Rock and roll, rock and roll. Те ж саме, не перетворюється на н, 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 н. Rock and roll. Sharon went, Sharon went. Sharon – це ім'я і перетворюється н на м. Sharon went. В тримайте досить комфортною, зручною, невеликою в, в, в. Went, went. Sharon went. Sharon went to the party. Sharon went to the party. Підпишіться на мене, бо я буду в деталях розповідати про різні форми асиміляції, а їх не так вже і мало. Тому, якщо ви розберетесь в технології, як це все правильно вимовляти, що воно складається, бонусом ви будете розуміти на слух набагато краще. Угу. Think about it.